Якщо ви не дозвонилися і ви хочете замовити якийсь товар, пишіть в особисті повідомлення або в Тіктокі, або пишіть на Viber. Зараз я це відео загружаю в сторіс, щоб всі бачили, бо я відкриваю пропущені дзвінки, там близько 50 пропущених дзвінків. На всі фізично реально я не встигаю відповісти. Якщо ви не дозвонилися, напишіть Viber, я вам 100%, ну, відповім, відпишу. Трошки з часом, можливо, вночі, але відпишу. Дзвонити же ж не буду я вночі вам. І все, що ви хочете замовити, наприклад, карбюратори з редукторами чи генератори різні, є інверторні, є звичайні, бо ну, все щось на сайті є, щось я вам просто скидаю в особисті повідомлення, то, що в мене тут магазину немає, показую фотографії. Пишіть, і все рівно ми з вами переходимо на переписку в Viber. Тому пишіть в Viber, покажу зараз, як написати нам на Viber. Дивіться, зараз ви от дивитесь моє відео, да, у вас виходить з правої сторони фотографія моя. Ви нажимаєте на ту фотографію, і виходить, дивіться, заходимо в TikTok, зараз.
1, 2, 3, 4, 5.
Це я просто в свій показую. Дивіться, ви нажимаєте от на мою фотографію, да, коли дивилися, от дивитесь відео, наприклад, якесь.
2 часа дня, житній базар, наші дома пустий.
Нажимаєте сюди на фотографію ось цю. Чик. І ось тут є кнопочка «Телефон». От на цьому номеру телефону є Viber. От можете нажати на неї, телефон буде у вас дзвонити відразу. А ви можете потім уже скопіювати і написати Viber, або пишіть в особисті в TikTok. Всім відповім обов'язково, трошки може з затримкою, але пойміть правильно, такі запроси, ну стільки людей хочуть це купити, ну просто я фізично не встигаю. Так що генератори, зарядні станції, газові балони, комплекти ДБЖ, зарядні станції, плитки газові. Відправляємо по всій Україні, народ. Пишіть, і вам відправимо.